Доброго дня, шановні третьокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Та тема нашого уроку – спілкування в інтернеті. Інтернет розширює можливості для спілкування. Водночас необхідно дотримуватися спеціальних правил, щоб не наражати на себе небезпеку та конфлікти в інтернеті. Але для початку давайте дізнаємось, що таке інтернет. Що таке інтернет та для чого він потрібен? Інтернет – це величезна всесвітня мережа, яка об'єднує комп'ютери по всьому світу, створюючи уявну павутиння, як у павучка. Інтернет – це ще й джерело інформації та розваг, освітній ресурс, засіб спілкування та передачі даних, величезний простір для творчості. З ним ви можете дізнатися багато нового, спілкуватися з друзями, дивитися відео, грати в онлайн-ігри, слухати музику. Ви навіть не уявляєте, скільки можливостей дає інтернет. Ну а тепер давайте ми з вами переглянемо казку про безпечний інтернет. У нас є головний герой – це Гануся. І як ми бачимо на першому малюнку, вона хоче знайти якусь гру. І тут їй приходить повідомлення, що гра для дівчаток. Вона нажимає кнопочку «Завантажити», і як ми бачимо, перший вірус до комп'ютера вже пішов і починає що? Знищувати папки. А ось і далі. Їй написали: «Привіт, ти мене пам'ятаєш? Моє фото тут, ось посилання». І так само Гануся думає, що це хтось з її подруг, і переходить за невідомим посиланням, завантажує цю фото, і що? Знов ж таки вірус потрапляє до комп'ютера і так само починає знищувати папки. А тепер ми бачимо, що їй прийшла ще й реклама, що найнижчі ціни на комп'ютерні ігри, тільки в нас безкоштовно. Досить відправити смс на короткий номер шість шість шість. Гануся, не перевіривши інформацію, так само відправляє смс, і що вона отримала? Отримала, що на рахунку в неї тепер нуль гривень нуль нуль копійок.
Ну і наступна ситуація. Їй хтось написав: «Привіт, мене звати Павлик. Як справи? Що ти робиш? І давай познайомимось». І Гануся починає спілкуватися з незнайомим Павликом та розповідати, що вона зараз робить уроки, але їй не дуже хочеться вчити уроки та особливо математику. А Павлик їй задає таке питання: а батьки тобі що, не допомагають? Вона відповідає: ні, вони весь час зайняті, то на роботі, то дивляться телевізор. А Павлик так само інтересується, а часто чи Гануся залишається вдома сама? І що робить Гануся? Вона відповідає, що кожного дня до двадцятої нуль нуль вона одна. Та буває таке, що вона може бути ще й на вихідних одна вдома. І що робить Павлик? Він їй говорить, що буде допомагати їй з уроками, але їй потрібно сказати свою адресу, де вона мешкає, та номер квартири. І як ми бачимо на останньому малюнку, це був злодій, який ще комусь дзвонить і говорить, що він знає адресу квартири і час, коли у квартирі буде тільки дитина, тому можна йти грабувати. Ну а тепер давайте прочитаємо коментар до цієї маленької казочки. Який жах! Дівчинка із цієї казки зовсім не знає правил безпечного спілкування в мережі інтернет. Вона завантажила в комп'ютер віруси, розпочала спілкування з незнайомими людьми, повідомила злочинцям приватну інформацію та втратила всі кошти на рахунку мобільного телефону. Але так нехтувати безпекою під час користування послугами мережі інтернет може призвести до купи неприємностей і може навіть загрожувати здоров'ю та життю дитини. Тому нам пропонують повторити основні терміни, що вивчили ми у третьому класі під час знайомства з темою «Пошук даних в інтернеті» та скласти правила безпечного користування інтернетом. Ну а тепер давайте перейдемо до наших правил. Перше правило – не розголошуй особисті дані в інтернеті. Друге правило – пам'ятай, що багато людей в інтернеті розповідають про себе неправду. Третє правило – не спілкуйся з незнайомцями. Четверте – будь дружелюбним, не груби.
П'яте. Попроси батьків встановити на комп'ютер антивірус. Шосте правило. Ніколи нічого самостійно не купуй в інтернеті. І останнє правило. Розповідай усе, що ти побачив чи дізнався нового дорослим. Тому, дітки, для того, щоб безпечно користуватися інтернетом, необхідно користуватися цими правилами. І обов'язково ніколи нікому із незнайомих не роздавати свою особисту інформацію, номери вашого телефону, адресу, де ви проживаєте і як і коли ваші батьки вдома чи на роботі. Бажаю вам успіхів! До наступного уроку. До зустрічі!